Що більше в мене справ, то більше я вчуся. Майкл Фарадей. Лабораторної роботи 2. Вимірювання об'єму твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: мензурку, лінійку, посудини з пшоном, дрібним зерном, піском, водою, тверде тіло неправильної форми, наприклад, камінь, тверде тіло правильної форми, наприклад, брусок, котушку ниток, лійку. Визначаємо шляхом прямих вимірювань об'єм води чи сипких матеріалів.
Нагадайте мені, будь ласка, що таке прямі вимірювання? Це що ми робимо? Ми беремо вимірювальний прилад і порівнюємо його з оригіналом, тобто з еталоном. Ми беремо вимірювальний посуд, мензурку, насипаємо туди пісок, пшоно або наливаємо воду і визначаємо, скільки виміряної величини в нас, скільки піску, скільки води, скільки пшона. Це і є прямий спосіб вимірювання. Ви можете працювати в електронній версії зошита або виписувати тільки найголовніше. Із того, що вам потрібно виписати, це тема уроку, лабораторна робота, мета нашої роботи, навчитися вимірювати об'єм твердих тіл правильної та неправильної форми води і сипких матеріалів, оцінити точність результатів вимірювання. Дати відповіді на запитання, як обчислюють ціну поділки шкали вимірювальних приладів, Використаних у цій роботі. У нас буде тільки мензурка. Тобто, як визначити ціну поділки мензурки? Ви записуєте своїми словами. Якщо у вас немає друкованого зошита, ви пишете тільки відповідь. Далі, що показує абсолютна похибка вимірюваної фізичної величини. Ви записуєте, що означає абсолютна похибка, а потім, що показує відносна похибка. Після того, як ви дасте відповіді на ці запитання, ви повинні накреслити ось цю таблицю, таблиця 1. Якщо у вас є друкований зошит, ви просто заносите дані. У нас буде три досліди. Перше, ми вимірюємо пшоно, друге – пісок, третє – вода. Дивимося, скільки в нас у відео піску. Пшона, вибачте, перше пшоно.
Для цих вимірювань використовуємо мензурку. Насипаємо в мензурку пшоно, акуратно вдаряючи по її стінках так, щоб поверхня пшона вирівнялася. Визначаємо об'єм пшона.
Скажіть мені, будь ласка, скільки би ви записали об'єм пшона? Скільки ви бачите? Шостий клас. Який об'єм?
303.
30?
33.
330.
Ось тут в нас буде 33. Але якщо дивитися можливі відповіді, і 32. Тобто до нашого довідника, до нашої таблиці ми вносимо те, що ви побачили. Хтось може записати 32, хтось 33.
Аналогічно проводимо вимірювання об'єму
Потім дивимося, скільки в нас піску.
піску й води.
Скільки ви бачите піску?
40.
40. Тобто ви записуєте в другому рядочку 40. І потім наливаємо воду.
Заносимо до нашої таблиці в третьому рядочку, скільки ми бачимо води. Тут також може бути варіант 42 або 43, або взагалі те, що ви бачите. Пам'ятайте, що в нас є похибка вимірювання.
Отримані результати
Ось цю таблицю ви це вносите. Це перша частина роботи. Після того, як ви занесли ось ці дані в таблицю, згідно з відео, ви повинні обчислити абсолютну та відносну похибку. Абсолютна похибка дорівнюється ціни поділки вимірювального приладу. Вимірювальний прилад нашої мензурка, ціна однієї позначки 1 мл, тобто абсолютна похибка під час вимірювання об'єму за допомогою нашої мензурки дорівнюється 1 см кубічний. Якщо підстав 1 поділити на 32 на наш вимірюваний об'єм і помножити на 100, це буде 3%. Тобто при вимірюванні нашого об'єму пшона ми можемо помилитися плюс-мінус 3%. Це так і пишеться. 32 плюс мінус 3%. 3%. За цим прикладом ви також робите для досліду 2 та для досліду 3. Четвертий пункт алгоритм ви не виконуєте. П'ятий пункт ви не виконуєте, окрім таблиці. Знов таки, в нас є таблиця. Нам потрібно закінчити дослід і виміряти наступні два тіла прямим та непрямим вимірюванням.
заносимо в таблицю.
У нас є ось такий тверде тіло неправильної форми.
Визначення об'єму твердого тіла проводять двома шляхом прямих вимірювань за допомогою мензурки та непрямих вимірювань за допомогою лінійки, довжину, ширину та висоту тіла, а потім за формулою об'єм прямокутного паралелепіпеда.
Пам'ятайте, так, щоб визначити об'єм такої фігури, яка має правильну форму, наприклад, паралелепіпед, нам потрібно довжину помножити на висоту і помножити на ширину. Тобто виміряти три характеристики цього тіла.
Проводимо вимірювання об'єму твердого тіла неправильної форми за допомогою.
У нас буде два досліди. Ми наливаємо воду. Початкове значення води.
Закріплюємо тверде тіло, наливаємо воду в мензурку. Води слід налити стільки, щоб рідина після занурення тіла не переливалася через край.
У нас початковий об'єм 30 мл, В1 30.
Вимірюємо об'єм води В1 у циліндрі. Обережно занурюємо у воду тверде тіло і вимірюємо загальний об'єм води й твердого тіла В2.
Тепер занурюємо тіло. І от те, що зараз ви побачите, це буде В2.
Обчислюємо об'єм твердого тіла
Тобто, якщо було початково 30, зараз 38, 39, мабуть, так? Скільки об'єм нашого тіла неправильної форми? Якщо було 30, а стало 39.
9 сантиметров.
9 сантиметрів кубічних, так.
В як різницю об'ємів В2 та В1. Вимірювання об'єму тіла правильної форми проводимо двома способами: за допомогою мензурки і непрямим методом за допомогою мензурки.
Такий самий дослід ми проводимо, але вже з правильною формою. У нас початково було 30, зараз ми бачимо 36. Тобто різниця 6 сантиметрів кубічних. Це для другого досліду. І також знаходимо розміри цього паралелепіпеда 6 см на 1 і на 1.
І непрямим методом за отримані результати заносимо та
Та заносимо це до нашої таблиці. Я цю інформацію вам зібрала. Тобто, ну, тут можна 38, хтось може 39 побачив. Записати, пам'ятайте, що є похибка. І головне, що вам потрібно зробити після того, як ви заповните дві таблиці, зробити аналіз експерименту. Це дуже важливо. Проаналізуй результати експерименту, дати відповіді на такі запитання, що саме визначали ми в лабораторній роботі, У яких випадках доцільно використовувати прямий або непрямий спосіб вимірювання об'єму твердого тіла, які чинники вплинули на точність одержаних результатів. Покликання на цей зошит та на зошит та на відеодослід є в нових знаннях. Це відео я скину протягом години. Які до мене є запитання?
Немає.
Тоді чекаю ваші роботи на
А який дедлайн? Який дедлайн цієї роботи? 2 тижні?
тиждень, тому що на наступний тиждень у нас вже третя лабораторна робота.
Тобто, починаючи з цього тижня, починає, ну, як наш срок починає йти, так?
Так, до наступного уроку, тобто до наступного четверга ви повинні вже здати дві роботи, тому що на всі виконали ще першу.
Добре, дякую.
І нагадую, що в кінці березня у нас канікули. І, як завжди, перед канікулами з багатьох предметів будуть тематичні оцінки. Я дуже вас прошу підтягнути всі свої хвости, всі свої нездачі для того, щоб ви отримали гарні результати. Для того, щоб отримати гарну оцінку, достатньо робити обов'язкові завдання, я вам вже казала. Тобто одне завдання хоча б на тиждень, на два, і скидати його вчителю.